Ну, ми повідомили щойно про удари, в тому числі і шахедами. Хочу лише зазначити, що співпраця Росії і Ірану триває вже впродовж тривалого часу. Зокрема, Москва має намір до двадцять п'ятого року за допомогою Ірану виготовити шість тисяч дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість». На вашу думку, все-таки ми знайдемо, знаєте, сили і засоби, щоб збивати всі сто відсотків шахедів, які будуть прилітати на наші землі?
Проблема полягає в тому, що росіяни, як тільки розпочали, локалізували в себе виробництво, вони почали модернізувати шахед. Якщо ми подивимось на атаки, які відбувалися ще на початку двадцять третього року, у нас по дронах шахед були показники майже в сто відсотків. Ми дуже багато їх ефективно збивали. Зараз в одній з останніх атак вдалося, скажімо так, більш-менш цілим приземлити шахед. І після його дослідження нашими інженерами Збройних сил України було встановлено, що росіяни допрацювали систему навігації. Відповідно, вона зараз працює вже не в іранській модифікації, вони працювали фактично по, ну, встановлювались цивільні джі пі ес-модулі, які відповідно, по яким відповідно встановлювався маршрут для цих Б П Л А. А зараз росіяни ставлять на них свою супутникову, ну, супутниковий модуль ГЛОНАСС, такий же, як стає, встановлюється, зокрема, і на їх крилаті ракети, як там Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять або «Калібр». І це за допо-, за рахунок цього вдалося збільшити його маневреність, запускати його по більш складним маршрутам, і як результат ми бачимо підвищити їх, ну, ефективність в контексті того, що, ну, приблизно тридцять відсотків їх долітає, а це, ну, враховуючи показники в приблизно п'ять відсотків на початку року, погодьтесь, ну, це в шість разів більше, це дуже доволі е, такий відчутний прогрес. І е, я так розумію, що зараз е, в контексті цього прогресу готуються саме е, робити акцент на удари шахедами е, в контексті атаки на енергосистему України, от, ну, я так розумію, десь наприкінці жовтня, початку листопада. І от крилаті ракети, тим не менш, як більш таку, скажімо, звичну ціль для зенітно-ракетних комплексів ми збиваємо в ста відсотках, а от шахеди зараз становлять проблему, яку потрібно вирішувати нашим повітряним силам.
Ну що ж, будемо вірити, що дійсно П П О разом із мобільними бригадами будуть працювати на сто відсотків і впораються із кожним завданням. Але е, варто розуміти, що відбувається не лише на тих територіях, які е, щоденно обстрілюються ворогом. Я говорю про наші мирні міста. Варто з вами проговорити ситуацію на лінії фронту. І давайте почнемо з найгарячіших точок. Російські загарбники намагаються відновити втрачені позиції під Бахмутом. Сили оборони відбили усі контратаки противника, заявив речник Генерального штабу Збройних сил Андрій Ковальов. За його словами, українські захисники продовжують штурмові дії у районі південніше міста фортеці.
на Донеччині завдають ворогу втрати і закріплюються на досягнутих рубежах. Також на Бахмутському напрямку сили оборони відбили атаки противника в районі Ягідного. Гаряче було і під Авдіївкою. У намаганнях штурмувати позиції ЗСУ російські загарбники успіху не мали, наголосив Ковальов. Власне, давайте дійсно це проговоримо, тому що ми впродовж минулого тижня відстежували все, що відбувалось південніше від фортеці Бахмут, і дійсно там були прекрасні успіхи наших оборонців. Так, зараз розуміємо, що ворог там тисне, але ми трішечки забували про північ, там, де Ягідне, там, де також потрібно забезпечити ось ту тактичну оборону вже захищених позицій, і щоб ми дійсно могли виходити на оточення Бахмуту. Ці успіхи про Ягідне, про що вони говорять?
Ну, проблема в тому, що от південніше Бахмута, проблема полягає в тому, що, в принципі, і на півдні, на Таврійському фронті, в будь-яких місцях, де зараз Збройні сили України вдається вибити ворога з якихось важливих позицій, а південніше Бахмута ми не просто вибили, тому що е, там е, лягла е, окрема сімдесят друга бригада росіян, е, і також е, дві десантні дивізії, це тридцять перша і вісімдесят третя, які, ну, скажімо так, фізично просто були знищені. І росіяни там розуміють, що сил в них залишається все менше, і вони одразу ж, як тільки ми їх вибиваємо, вони, щоб не дати можливості Збройним силам України, що називається, розвинути свій успіх і здійснювати рух далі, намагаються одразу ж контратаками, просто от одразу кидають залишки, які в них там залишаються в контратаки, з метою відновити втрачені позиції. Це, в принципі, вони роблять і на півдні, тільки їх там будь-якого селища навіть вибивають, одразу ж їх женуть, їх командування буквально з через дві-три години після втрати позиції, їх одразу ж на, женуть на її відбиття. Оскільки, ну, особового складу в росіян все одно ще залишається доволі багато, не дивлячись на його вже питання по його якості. От такі ситуації дуже важливі. Сам Бахмут, важливо розуміти, що сам Бахмут – місто зруйноване. В ньому вести чи займати позиції в самому місці вже немає жодного сенсу. Тому і ми тиснемо південніше і північніше, і, відповідно, основні сили ворога, вони також фактично розміщені не в самому Бахмуті, а навколо його. Тому що за Бахмутом далі є дуже важливий транспортний вузол, через який можна рухатись на південь до, ну, фактично, Горлівки, Донецька.
або рухатись в північно-східному напрямку, в напрямку Сєвєродонецька і Лисичанська. Тобто у випадку провалу під Бахмутом росіян ми отримаємо е, такий, ну, стратегічного рівня перевагу в контексті того, що можемо завдавати удару по важливих тилах противника фізично, ну, на землі.
Так, ну ми розуміємо, що дійсно провал буде, але варто зазначити, що Андріївка і Кліщіївка показали не просто рух вперед і до тих ем, логістичних шляхів, про які ви зазначаєте, а і про намагання дійсно грамотно з тактичною такою е, перевагою деокупувати Бахмут. Зрозуміло, що місто знищене, але ця територія вкрай важливою залишається ну просто не лише в інформаційній площині для Кремля, так, тому що для них це як Крим, це щось сакральне. А нам потрібно скористатись цим і показати, що добре, хоч і це територія, але ми маємо її деокупувати. І як ви вважаєте, що зараз стоїть на заваді, що потрібно для завершення цієї операції по деокупації фортеці Бахмут і дійсно, щоб ми просунулись далі вперед до тих рубежів, які ви зазначаєте?
Ну, нам потрібно, що? Нам потрібно, перш за все, більше бронетехніки від наших західних партнерів. Нам потрібні ракети саме «Етакамс», як балістичні е, ракети з касетною бойовою частиною. І е, те, що і, і звичайно, що потрібно, е, ну, тут питання в тому, що, повірте, на даному етапі війни, е, поки ми фізично не будемо знищувати, тобто наша задача зараз ще полягає не в тому, щоб просто відігнати ворога з його позиції. Нам, на жаль, потрібно його знищувати фізично. Тому що чим більше російських військ буде вціліє, тим важче далі нам буде з ними вести бої. Фактично, ми зараз на напрямку от Куп'янськ-Лиман воюємо з тими підрозділами, які втекли ще з-під Харкова. На Таврійському напрямку ми зараз воюємо з великою тридцятью тисячами військ, які змогли втекти з правобережжя Херсонщини, коли ми докуповували Херсон.
А, до речі, ви згадали про Куп'янськ-Лиманськ, я перепрошую, буквально однією реплікою.
І от, на жаль,
Там таке затишшя, чого очікувати, тому що це ж дуже ризиковано. Щось вони готують.
там немає, насправді, на зараз затишшя. Ворог активно працює безпілотниками, авіацію наносить удари коригованими авіабомбами.
Контактів немає, мається на увазі.
Поки що це вони, вони готуються. Вони зараз готуються. Перший раунд в, на початку серпня місяця Збройні сили України фактично виграли, тобто не дали їм захоп... ну, просунутись. Вони зараз готуються до удару, перш за все, в напрямку Куп'янська.
Ну що ж, тоді рухаємось далі південніше від фортеці Бахмут. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Тут протягом минулої доби окупанти здійснили тринадцять невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. І розуміємо, що дійсно для них Авдіївка, Мар'їнка теж залишається вкрай важливим зараз напрямком, і вони там будуть тиснути з усіх боків. Чи втримаємо ми, тому що там гарна висота, там дійсно гарно працювати нашим Збройним силам, але вкрай важко.
Ну, вони намагаються Мар'їнка повністю зруйнована, вони намагаються, скажімо так, крізь Мар'їнку пройти. Е, ну от уже півтора роки, і в них, ну, не виходить просто нічого. Тому я думаю, що е, зараз там насправді в росіян, що і в Мар'їнці, і в Авдіївці, е, просто нема тої кількості е, сил, які б дозволили їм там ефективно рухатися вперед.
Знаємо, що Валерій Залужний погодив подальші кроки ЗСУ на Південному фронті. Головнокомандувач Збройних сил України провів зустріч із керівництвом оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія. І, власне, давайте поговоримо про цей напрямок на Запоріжжя. Там атаки ворога в районі Малої Токмачки, Роботиного та інших населених пунктів тривають. І ми розуміємо, що ну, там, скажімо так, є певні розгалудження на Токмак, який зараз також намагаються укріпити максимально. Ну і східна частина, там, де нам вдається більш успішно працювати зараз. Як ви оцінюєте цю, цю частину фронту, так, запорізький напрямок?
Ну, на Запорізькому напрямку насправді зараз в Збройних силах, скажімо, проходить певна реорганізація для того, щоб сформувати, ну, скажімо, наші далі просування. Тобто от ми в районі Роботиного зайняли першу лінію, от і першу лінію оборони, ну, правильно казати, перший рубіж оборони росіян. І, відповідно, для того, щоб ефективно почати бої за другий вже рубіж, зараз проходить, ну, певна і ротація, і реорганізація там військ, які є в Україні, і для того, щоб почати вже, ну, наносити ефективні удари по другому рубежу росіян. Плюс нам потрібно, от так як Роботине, створити ще один плацдарм. От такий плацдарм на першій лінії, це дозволить нам дещо розосередити, тому що зараз е, половина всього того, що є у росіян на Таврійському напрямку, вона якраз знаходиться і сконцентрована в районі Роботиного.
Ну і, власне, розуміємо, що є там напрямок Старомайорського, маємо забезпечити рух на Завітне Бажання та Старомлинівку. Там мапа, ну, достатньо давно вже не змінювалась. Це тому, що нам потрібно спочатку пробити вглиб, щоб попрацювала арта, щоб попрацювали міномети, а потім буде рух і будуть контактні бої піхоти. Чи там є якась інша проблема?
Ну, там проблеми стандартні, це проблеми із мінуванням, плюс, як ви правильно зазначили, спочатку потрібно, що називається, достатньо розм'якшити цю лінію, розбити її, а потім вже починати рух. Плюс, будемо відверті, що, на жаль, нас не поставлено досі всіх тих там обіцяних, зокрема, сил типу бронетехніки від наших партнерів. І, відповідно, я так розумію, що, ну, не всі ще у нас повністю сформовані оці от ударні кулаки. Ми ще очікуємо і на танки «Абрамс», ми ще очікуємо на танки, додаткові танки «Леопард два». І коли ми повністю все отримаємо, це дозволить нам сформувати ще один ударний кулак, який дозволить вже далі проходити ще в одному напрямку на Таврійському, ну, на Таврійській лінії зіткнення.
Так, щоб вже закрити питання по запорізькому напрямку, згадаю про Урожайне, це було тисячне населення, поселення, так, і зараз там на момент того, як вже відпрацювали Збройні Сили України, ми знаємо, що залишалось буквально кілька пенсіонерів, і ось вони, ну, їхня цитата така щодо окупантів: тут працювали буряти, чеченці, удмурти. І я хочу вас принагідно запитати, тому що ви прогнозуєте дезертирство серед кадирівців, які підсилюють, власне, на цьому напрямку армію Р Ф. Поясніть, чому і як ви бачите цю ситуацію далі?
Ну, проблема в тому, що якщо все ж таки підтвердиться інформація про те, що Рамзан Кадиров, земля йому скловатою, все ж таки помер, то в, в, в Чечні, загалом на е, Північному Кавказі розпочнуться дуже такі е, серйозні е, дезінтеграційні процеси. І, відповідно, як ви розумієте, що тим же чеченцям, які, по-перше, втратять свого прямого командира, єдиного, вони ж не під, ну, якби, вони ж не підкорюються і не знаходяться в вертикалі російської регулярної армії. А для них буде більш важливим це повернутися якомога швидше в Чечню для того, щоб там, ну, приймати участь у боротьбі за владу, плюс, можливе, ну, плюс у тих подіях, які будуть там дуже швидко розгортатися. Тому я прогнозую те, що в якийсь момент вони, знаєте, що можу сказати, от просто знімуться з фронту тут і, відповідно, відправляться назад в Чечню.